Провів сьогодні нараду за участі, зокрема, Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ України, зокрема щодо встановлення винних у цьому ударі по Дніпру. Щодня стає більше фактичної інформації та юридичних кроків нашої держави. А завершиться все це вироками для усіх цих російських вбивць. Я хочу подякувати усім працівникам українських правоохоронних органів та усім нашим партнерам, нашій розвідці, усім спеціальним службам, які напрацьовують необхідні матеріали для судових процесів проти рашистів. Я хочу подякувати усім волонтерам, громадським діячам, особливо журналістам, які допомагають розслідуванням. І, звичайно, я дякую усім нашим воїнам, кожному і кожній, хто захищає державу у складі усіх наших сил оборони і безпеки, робить все, щоб вигнати російську армію з України. Перш за все, я дякую воїнам, які зараз на фронті, які виборюють нашу свободу, які є справжніми героями. Коли ми виженемо окупанта з нашої землі, буде вже питання часу, коли повернеться справедливість, коли прозвучать вироки для російських вбивць. Слава усім нашим героям! Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала російська агресія. Слава Україні!